Здесь было убитое помещение от, от, от рождения дома тысяча восемьсот восемьдесят четвёртого года. Это частный был дом, но потом с девятисотых годов здесь была школа Тутковского, музыкальная школа Тутковская, частная.
А вже на початку двадцять першого століття приміщення отримує нове життя. У його стінах оселилася творча вітальня видатного оперного співака Івана Козловського. Понад мільйон гривень витратили на ремонтні роботи. Підлатали стелю, зробили підлогу, закрили старі стіни. Та цього виявилося замало. Зал потребує великих капіталовкладень. Необхідно зміцнити електромережу та зробити освітлення. А торік сусіди зверху затопили приміщення. Нині стіни у плісняві. На реконструкцію потрібно майже двадцять мільйонів. Ані заклад, ані департамент культури таких грошей немає. Тож вирішили приєднати вітальню до театру оперети, але працівники проти.
Вся спільнота буде е, сміятись над нами, над нами. Це до оперети, це чудовий театр, чудовий, він самостійний, але це оперна світова людина, світова гордість наша.
Окрім того, працівників повідомили, що їх звільнять до квітня. Директор ж побоїться за подальшу долю вітальні. У реорганізації установи вгледів каверзу – триста тридцять квадратних метрів у самому центрі столиці – ласий шматок.
Цілий рік мене вмовляли, там, вам буде краще, у вас буде платня. Я кажу, не буде, ні платні, ні краще, бо воно має зникнути не сьогодні, через день. Це схема така, технологія. Передати туди, щоб потім забрати відтіля. Це так, бо будинок треба продати.
У профільній установі пояснюють, переїжджати вітальня не буде, ба більше, нарешті у закладі зможуть провести капітальний ремонт.
Що це, чесно кажучи, дуже непогане менеджерське рішення. І все те, що оперета буде заробляти, і все те, що е, бюджет міста буде перераховувати на оперету, що стосується капітальних вкладень, вони будуть йти і на е, вітальню Козловського.
Натомість працівники закладу не опускають руки, обіцяють боротися до кінця, адже тут навіть у лихі часи лунала музика та спів видатних тенорів. Олена Махно, Богдан Кальченко, П'ятий канал.